Картопелька, яка просто зводить з розуму.
З реберцями.
Готуємо. Сковорідочку розігріли, трішки олійки і додаємо реберця. Чуть не впали. <laughs> Промиті, просушені, все, що вам не подобається, пообрізали на сковорідочку. І підсмажуємо до золотистого кольору. Поки реберця підсмажуються, нарізаємо цибульку, морковку, грибочки, картопельку. І все буде чекати свого часу. Просто смачно і по-домашньому. Реберця підсмажили, перекладаємо в каструльку і заливаємо бульйончик або водичка. Вмикаємо тепло і хай підігрівається, починає кипіти. Тим часом олійка в мене є, я всипаю цибульку подрібнену. Вогонь у мене не маленький, щоб швидше було. До прозорості підсмажили, додаємо морковку. Я її порізала на кубики, мені так більше подобається. А ви дивіться, можна потерти на крупну тертку, щоб було швидше. Прогріваємо.
Ну, так як ми будемо тушкувати її, то кубиками прикольно.
Буде красиво виглядати.
Ну, да.
Легенько прогріли, морковка стає напівпрозора, така вона як змінює колір, ви зрозумієте.
Почалась готуватись.
Так, додаємо грибочки. Вогонь не зменшуємо, бо якщо ми зменшимо вогонь, гриби почнуть пускати сік і почнуть тушкуватися, а не підсмажитися. А нам потрібно, щоб вони підсмажились. І часто не помішуємо. Грибочки підсмажились, вони стали такого, бачите, красивого золотистого кольору, не рідкі. І я додаю одну штучку. Це грибний концентрат. Коли буде сезон грибів, я постараюсь показати, як його зробити. Його можна самим зробити. Якщо простіше, гарно обсмажуємо гриби і переминаємо, як пробиваємо блендером до густого стану і випарюємо. Буде грибний концентрат. У мене куплений, він продається в магазинах, зможете знайти. Ні, можна обійтися без нього. Це просто для посилення грибного смаку. І обов'язково прогріваємо його разом з нашими грибочками.
А що тоді смак відкривається?
В олії смаки і спеції краще розкриваються, ніж в воді. Тому краще прогріти. Ням-ням-ням-ням, як пахне. <laughs>
А мені як оператору такі кадри подобаються, сидиш собі дивишся, воно парує, запахи йдуть.
Так, тут реберця киплять гарненько, і я до них же ж відразу додаю наші грибочки з овочами сюди.
М.
І відразу до нашого м'язка і грибочків я хочу додати травки, щоб вони відкрились і дали весь аромат грибам і м'ясу. Це у нас тим'ян або чебрець по-простому. Додаємо. І я хочу додати коріандр. Дрібку, але він має Дуже приємний аромат. І якраз підкреслює смак грибів. Якщо не любите якусь спецію, ви просто її не додаєте. Лавровий листочок я буду кидати в самому кінці, щоб він не дав гіркоту. Накриваємо і тушкуємо, а тим часом будемо підсмажувати картопельку і також додавати до нашого м'яска і грибочки. Розігріваємо сковорідочку, олійки трішки і картопельку підсмажуємо до красивого золотистого кольору, але не до готовності. Навіть можна, щоб з одної сторони була красива скоринка, а з іншої ні. Навіть можна, якщо ви спішите і не маєте часу, не хочеться вам грати, закидати необсмажену картоплю. Але вже смак буде іншим. Я б сказала, не таким глибоким, як якщо обсмажити картопельку. Тому вибір за вами. Я обсмажую, мені так подобається більше.
А ти все одразу кидаєш?
Ні, я буду смажити приблизно ділю на два рази, тоді швидше обсмажується. І ту, що обсмажилась картопелька, закидаю до м'яска, вона вже готується і йде смаження іншої партії картопельки. Обсмажується і також закидаю. І тоді виходить, що одна картопелька у нас залишається красивими шматочками, а інша трішечки стає м'якша і починає розпадатися. І виходить така густина, як соус, завдяки картопельці.
Ну і головне, мабуть, вибір сорту картоплі правильний.
Не вгадаєш.
А у нас тут лотерея.
От не вгадаєш.
Ми любимо цю рулетку.
Так.
<laughs>
Кожен раз купуєш картоплю, тому що купуємо в магазині, а не на базарі. І кожен раз лотерея, <laughs> яка попадається. Але головне готувати з любов'ю. Тоді все вдається. Смажимо картопельку і будемо закидати до нашого м'яска. Картопелька підсмажилась. Я її легенько підсолюю, небагато, тому що досолювати по смаку я буду вже в самому кінці. Також додаю копченої паприки, ні, обманюю, звичайної паприки. Не копченої.
Але можна і копчений.
Можна копченої, буде смачніше. Але знову ж, якщо любите, і додаю чорний перчик.
Чуть-чуть.
Трішки. Об'єднала і пересипаю до нашого м'яска з грибочками. У мене шумовочки немає, щоб кинути. Є металева, але сковорідка нова, я, я, я не ризикую.
Трошки не та, да. Якщо б на тій сковорідці не своїй, то можна було б, а тут нельзя.
То без проблем би було. А це я змінила сковорідку, як бачите. Я знайшла сковорідку, яка е, над...
Цьому працює, да?
працює, тому що, як бачите, оцей діаметр тільки двадцять. Якби була моя сковорідочка менша, та, що йде двадцять четвертим діаметром, підійшло б. А в мене її з собою немає.
Ми вже переходник пробували, купили, але нічого воно особо не дає, температура втрачається на тому переходнику.
Не дає.
Хоч і розсіююче, типа, жар, але температури не вистачає тоді.
Але також взяла хорошого виробника.
Да, да, у неї новий фаворит Хенді, так як і досточки.
Це не реклама, якщо що. А якщо Хенді хоче, щоб я рекламувала їхній товар, я буду з радістю, бо мені подобається.
Да, так як і досточки. <laughs> Да. Даже можна бартером <laughs> деякі речі, да?
Можна бартер.
І підсмажимо іншу частину картоплі. І водички має бути небагато, тому що якщо буде забагато водички, буде вона водява і не буде тої густини. А, да.
Пюрешка буде.
А, я, а має бути, наприклад, картопелька і на сантиметр нижче водичка. До такого рівня заливати водичку.
Ти навіть так пюрешку готуєш.
Завжди. Картопелька підсмажила, спеції додали, і я пересипаю її до остальної картопельки.
До м'язка, я б сказав. Хоч його там і небагато, але до м'язка з грибочками даже.
До м'язка.
<laughs>
Я дивлюся на рівень водички. Бачите, в мене трішечки, мені здається, маловато. Я додаю зовсім трішечки. Дивіться, приблизно в мене сантиметр до водички є. Накриваю кришечкою, зменшую вогонь, менший середнього. <laughs> Я не знаю, тут чотири. Тут чотири стоїть, менше середнього. І тушкуємо приблизно хвилин тридцять. В самому кінці додамо остальні інгредієнти. А поки що тушкуємо. Картопелька вже приготувалася. І тепер додаємо томатну пасту і легенько розводимо її водичкою. Для смаку.
Для кислинки, я б сказав.
Для кислинки, для смаку, щоб було ням-ням, як смачно.
Ням-ням, я люблю. А смачно ням-ням ще більше.
<laughs> І також я додаю горошок. За мене заморожений, як по бажанню, якщо любите, можна додати на цьому етапі овочі, які вам до вподоби. Наприклад, кукурузка, можна перчика додати шматочками заморожений.
Ананаса.
Ананаса, якщо дуже хочеться, але я не впевнена, що сюди буде добре. Не в цьому варіанті. Гарнесенько об'єднуємо п'ять хвилиночок. А, і, звичайно, лавровий листочок. Також, якщо любите. п'ять хвилиночок під кришечкою. І наша картопелька буде готова. Зараз у нас всі смаки об'єднаються. Буде смакота. Все, картопелька приготувалась. Це те, про що я говорила, що, бачите, є ціленькі шматочки, а є шматочки, які повністю розварилися і стала така густенька юшечка. Грибочки, яка краса. М'яско. Хочу достати. Ой. Дуже гарно виглядає. А пахне як?
Ти стільки з'їсиш?
Я? Я думаю, що я навіть більше з'їм.
<laughs> Зазвичай я кицька.
Це дуже смачно. Дуже смачно. Ми спробуємо. Спочатку спробуємо м'яско, чи воно приготувалося. Кісточку. Воно приготувалося, тому що кісточка відстає від нього. Ай, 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 ай. Гаряче.
Тяжоле трохи, да?
Гаряче.
Але м'ягесеньке, диви.
М'ягеньке, але дуже гаряче. Від кісточки відстає, м'яско спробували дуже м'яке, ніжне, як чоловік сказав, аж як?
Тане.
Тане в роті. Пробуємо картопельку з грибочками.
Красота.
М. Це дуже і дуже смачно. Грибний аромат, картопелька тане. І все так поєднано. Для мене це смачна, ідеальна вечеря. Не дуже швидко готується, бо є кілька процесів загальних, але на кілька днів вистачить.
Зато надовго.
<laughs> Тому що в підігрітому вигляді також дуже смачно, не тільки в перший день. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!